Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, у моєму енергетично-тривожному подкасті, і говоримо сьогодні про п'яту серію «Холостяка» і трохи про ситуацію в Києві, і блекаут, як я його пережила, що було і так далі. Тайм-коди я залишу, щоб ви могли перейти до моменту, який вас цікавить. Я, як завжди, дякую спонсорам мого каналу. І почнемо. І що я вам скажу, друзі, Київ до блекауту виявився зовсім не готовий. Я живу на лівому березі Дніпра, щоб ви розуміли, і тут не працює ні один бювет. Ні один, від слова зовсім. Я обійшла їх 3 штуки у різних кінцях району. Отож, коли ні води, ні світла не було 2 доби, так вийшло, що запас технічної води скінчились швидко, бо було брудно, і я нею купала мою собаку, мою брудну собаку. Все закінчилось тим, що я черпала воду з озера у бутлі, а потім тащила їх пішки на 16 поверх. І виявляється, що я була не одна. Отакі справи. Так що обіцянки, що бювети будуть працювати від генераторів і так далі, не виконані. Це не дуже добре. Потім я обійшла деякі пункти незламності на моєму районі. І в цілому обійшла розвідати обстановку, що там, де, що, як. Ні один пункт незламності не працював. На нашій розетці також не було генератора на той момент. Зараз уже є. І єдиний працюючий об'єкт був <laughs> супермаркет біля дому. Я трошки захворіла, тому що коли ходиш на 16-й поверх, тобі стає дуже жарко, а потім ти виходиш на загальний балкон і ти простужаєшся. Того, що там холодно, а коли ти йдеш, тобі жарко. І отак от вийшло. І, коротше, <laughs> єдиним працюючим об'єктом був супермаркет біля дому з двома розетками, біля яких черги вишикувалися аж на вулицю. Звичайно, оскільки це був єдиний працюючий об'єкт на весь гігантський спальний район, полички були опустошені за пару годин з крупами, консервами, хлібом і так далі по списку. Отож, зі всього цього у мене нормально підгоріло, звичайно, зараз уже все нормально. Зараз уже, як пишуть, у нас навіть відкрився самий великий центр незламності у Києві, у торговому центрі. Я ще це не перевіряла, я туди не ходила. Коли схожу, я вам все розкажу, що там як. Ще така класна штука, я включила радіо, щоб дізнатися якусь інформацію, бо у мене була заряджена рація. І по радіо мені казали зайти на такий-то сайт, на таке-то джерело інформації, щоб дізнатися інформацію. Клас! Дуже чудова порада! Коли я слухаю радіо, якраз тому, що у мене немає інтернету і зв'язку, і я не можу зайти ні на один сайт, щоб подивитись інформацію.
Клас! А потім понесли срачі Кличка з Офісом президента, бо Офіс президента звинувачує Кличка, що він залишив людей на призволяще. Кличко каже, що у нього все чики-піки і офігенно, і на нього зря наговарюють. А потім вийшов Філатов, мер Дніпра, і сказав, що діло пахне пісюном, генераторів, які повинні були бути, він в очі не бачив. І як ці пункти незламності готувати, він взагалі не розуміє. Знаєте, мені плювати на ваші срачі і хто винуватий. Мені просто потрібно, щоб працювали бювети, хоча б бювети. Ідея готувати пункти незламності у школах взагалі дивна, бо там офлайн навчаються діти. І я б не хотіла, щоб незрозумілі люди там ходили, хто знає, які люди будуть заходити. Школи також цього не хочуть. І виходом є залишити дітей якби на онлайн навчання, але цього не робиться. Бо якби <laughs> онлайн навчатися теж неможливо, тому що у нас немає світла. Отака обстановка у Києві. Я не знаю, чесно, куди кричати, щоб порішали питання з бюветами, бо це дуже важливо. Якщо у вас є якісь знайомі чиновники чи люди з більшою аудиторією, чи просто можете написати про це в Твіттері, бо вода – це дуже важливо, важливіше, ніж електрика. І це об'єктивний провал панів, які відповідають за Київ. Стосовно настроїв, настрій нормальний, настрій абсолютного прийняття ситуації. Я взагалі не жаліюсь, коли мені щось не подобається, я кажу, пішли вони в жопу. І все, вони, це русня, ясна річ, пішли вони в жопу на всі випадки життя. Для мене найгірший варіант – це окупація. Того, поки я вільна людина, у мене все зашибись. Пішли вони в жопу, ще раз, фінальне. Тож, друзі, пишіть, як обстановка у вашому місті, і поставте лайк, якщо теж хріново. І можемо переходити до холостячка, до Сашки Підарашки. Почнемо з того, що нам показують Сашку Голяка, і він каже, що стосунки без пристрасті стають рутинними, і він хоче жінку з перчиком. Але при цьому жінок з перчиком він засуджує, бо жінка повинна триматися гідно і тримати свої емоції при собі. Клас, Сашка, 2022 рік, а ти все ще розповідаєш жінкам, якими вони повинні бути. А потім йде перехід, і безробітня з Харкова каже, що теж хоче пристрасті, щоб вона істерила, бігла така, а він за нею і отак до ранку, туди-сюди. Що сказати, друзі, можу собі дозволити, бо на роботу ж не треба їй зранку йти. А русалка каже, що в сексі треба розвиватись, того вона займається жіночими практиками і дихає маткою, щоб підвищувати сексуальну енергію. Вона, типу, скілить свою поведінку і манеру мови, щоб притягувати нею чоловіків. Що вже трохи лякає, бо зразу постає питання, яка твоя ціль. Вона як сирена, типу, в свої тенети, як заманює, щоб що, щоб вбити, щоб що вона з ними буде робити. І знову ж таки, 2022 рік, а ми все ще вчимось контролювати свою поведінку, щоб притягувати мужика. Який стид, який сором, дівчатки.
Львиця у нас за експерименти, але виглядає це, наче у неї відношення до інтиму нейтральне, і вона готова задовільнити будь-які бажання свого партнера, бо своїх у неї нема. Роксолана за легкість буття, що являється самим адекватним ставленням до міжстатевої взаємодії, на мій погляд. Марина Зірочка просто знає, що вона сексуальна, але об'єктивізація її самої її ображає. А Юля Голубці взагалі не знає, що таке сексуальність, і як і більшість людей, на жаль, плутає сексуальність з сексапільністю. Не робіть таку помилку. Це різне, це зовсім різні поняття. Особисто мені здається, треба менше думати і напружуватись з тими ритуальними танцями, щоб дощ пішов. Бо, знаєте, природнім шляхом в потрібний час дощ сам піде. Розумієте, про що я? Ні, не розумієте? Ну, коротше, ти якби вже народилась жінкою, да? І так природа придумала, що деяким чоловікам, ну, можна сказати, більшості чоловіків подобаються жінки. Ну, да, ви погоджуєтесь. І, на щастя, всім подобаються різні жінки. Круто, да? Того сенсу якось там напружуватись я не зовсім бачу, бо всякими штучками-дрючками самця, який до тебе не тяготить природньо, можна приманити штучно лише на деякий час, а потім все одно його потягне до іншого саме собою, коли його орієнтир направить його. Ну, логічно, да? Так що, дівчатка, не партесь і шукайте того, хто оцінить ваші голубці по-справжньому, а не штучно. І от нарешті починається. Наш султан і його гарем їде в Дубаї. І Юлічка Голубці, яка хазяйка дому на цьому тижні, вирішує, що конкурувати з цими довгоногими страусами вона не може, і рішає створити ситуацію, за якою вони просто одна одну перегризуть. Вона вирішує розселити їх самим незручним способом, але проблема у тому, що Юлічку всі сприймають як клоунесу і добрячку. І типу по статусу сученької будь їй негоже. Я помітила взагалі, що добрим людям у соціумі дозволено набагато менше. Типу, якщо ти зле стерво, тебе бояться. І роблять завжди деяку знижку на твій характер. І грубість, типу, це частина твого шарму. Коли ти людина добра, тобі наче заборонено капризувати, учиняти двіж. Я вважаю це несправедливим, але життя взагалі несправедливе, так що нічого жалітись. З Юлічкою проблема, що всі на неї давлять. Алекс на неї надавив оцим букетом квітів і постійними вимогами, що вона повинна змінитися. З хіра не зрозуміла, вона доросла людина, з хіра вона повинна змінюватися, як ти хочеш. Я не розумію, як можна будувати стосунки з людиною, при цьому фантазуючи якийсь образ і намагаючись цю людину в образ той запихнути. Просто знайти людину зі свого образу, яку не треба змінювати, і все, це набагато легше. Це щось нездорове. І вона під цією давкою цього букету була впевнена, що їй щось треба зробити, едаке щось довести, що не схоже на неї. Але що саме вона повинна була зробити, вона не розуміла, тому вона просто взяла за прообраз Сашу Мудру, яка безробітня, яка взагалі не являється хорошим прикладом для наслідування, бо вона маргінальша, на мій погляд, взагалі. У неї проблеми з агресією, вона зла на весь світ, і вона живеться стражданнями людей. Роксолана сприймає це все за впевненість, що, типу, вона заходить в кімнату, ну, Саша Мудра, оця безробітня, вона заходить в кімнату як Наомі Кемпбелл, поводить себе як цариця, і це, типу, дуже круто. Але є грань між царицею, впевненою такою жінкою, і просто коли ти дозволяєш відноситись до людей як до сміття, ну, погодьтесь, це різні речі. І те, що відбувалося з Юлією Голубцями, абсолютно штучно створена ситуація, де холостяк в комплексі з психологами проєкту просто її довели. Те ж саме зробили і з Роксоланою, вони довели її. Коли тобі постійно вселяють думку, що з тобою щось не так, що ти якась дивна, що ти не впевнена, що ти пуста і так далі. Тобі вселяють думку, що з тобою щось не так, ти повинна бути іншою, ти не зможеш почувати себе впевненою. Так само відбувається і з Мариною, яку чмирять за її відкриту сексуальність, але це її особисте діло, чого вона така. І уж точно не треба дорослій людині постійно казати, як вона себе вести повинна, як вона повинна тримати свою спину, як вона повинна рухатись. Це дуже дивно. Вона своєю поведінкою нікому не шкодить. Коротше, друзі, знаєте, щось випуск був не дуже веселий, я завжди жартую, а тут прям було неприємно дивитись на цей агресивний булінг, чесно. І навіть дівчата з більш сильним характером, такі як Віка Львиця і Аліна, там Мілкшейк, уже не витримувала. Мені здається, там у психологів вже профдеформація якась йде, вони взагалі кордонів не бачать. Просто окей, хай це проєкт, хай це шоу, і вони прийшли за підписниками, але все ж таки я не можу відгородитись від того, що це живі люди, дівчата зі своїми почуттями. Якось мені здається, що це трошки перебор. Дівчата, які були на проєкті, я бачила, деякі дивляться мої огляди, напишіть, як вам обстановка взагалі. Там мені здається, це трошки перебор. Це моя особиста думка, але давайте все ж таки спробую знайти тут щось веселе. Але, <laughs> блін, друзі, вибачте, мабуть, не вийде. Коротше, Сашка повинен виконати бажання Вікторії Львиці. Вона загадує плаватильно-західно-сонячне бажання. Вони йдуть на діло. Коли Сашка до неї прийшов, Віка трошки переграла, звичайно, пораділа, наче посилка з Аліекспресу прийшла, за яку тобі вже повернули гроші. І цьому побаченню для повноти настрою не вистачало, щоб Віка потримала Сашці рушничок, щоб він плавки перевдягнув на пляжі. І півка, звичайно. Куди ж без півка на пляжі? І рибки сухої можна.
чи кальмарчиків. І що скажу, на пляжі у купальнику Вікторія виглядала як богиня, на церемонії троянд вона також виглядала як богиня, і у реальному житті, звичайно, Сашка навіть щастя наблизитись до неї не мав би, давайте бути реалістами. Тому він вирішив, що гулять так гулять, нанюхався її парфюмів і давай руки розпускать. Якби Вікторія не зображала, що їй це все приємно, але ні, було видно, що їй дуже неприємно, бо ручки у неї в кулачках там були, торсом вона намагалась від нього відходити на крок назад під час обіймів, очі у неї вивалювались від всього оцього, що він з нею робив. Сашка ж це все буде згадувати, звичайно, ще довго, бо більше йому такої жінки не видать. Він ще навіщо схватив без попередження її за волосся і почав туди браслет натягувати. Дівчата зараз зрозуміють і здивуються, як вона його взагалі не вбила, бо на вітру, знаєте, волосся ж трошки плутається. І коли наплутане волосся, незрозуміло походження резинку надягти, волосинки трошки ж можуть тягнути, і це може бути трошки боляче. Пацани, будь ласка, не робіть так ніколи. Віка каже, що це крутий жест, але поглядом вона посилає сигнал СОС і скалить зуби на знак своєї агресії. Ну, і ще раз скажу, що в купальнику Вікторія, звичайно, виглядала як Памела Андерсон у «Рятівниках Малібу», а от Сашка підкачав. І виявляється, що на початку, коли нам показували Сашку голяка, то був не його прес, бо тут, на пляжі, ми не бачимо стальні кубики, ми бачимо м'якеньке наїдене пусте 40-річного чоловіка. Віка йому навіть намагається якби натякати, поділившись з ними секретками своєї вічної молодості, типу там дієти, йога і все таке. Но Сашка не поняв, бо був зайнятий тим, що нюхав Вікторію і мацав її своїми ручищами. Але його пусте то не все. Бо коли Віка йому волосся куйовдила, виявилося, що це якась накладна чолка. І у нього там уже залисини і три волосини, і він мав того, що арбузер, так він іще й не Аполлон. Якби вони не підписували контракти, мабуть, би всі послали його нахрін. Ну, я маю на увазі, дівчата послали б його нахрін і поїхали додому. А він ще й розповів, що не любить, коли папер лежить не паралельно столу. Навіщо йому взагалі папер на столі, не зрозуміло. І чому він повинен бути паралельно столу. Це дуже дивно. І наступними на тортури йдуть Роксолана і Лізка Булочка, яка працювала продавчиною і всю ЗП віддавала на смаколики, які продавала. І вони йдуть кататись на верблюдах, пити їх молоко і сипати кольоровий пісок у баночки. Там Ліза жаліється на своє пухкеньке тіло у минулому і хвастається своїми безкінечними дипломами астрофізика, психолога, педагога, кібернетка, сварщика, неважливо. При тому, що працює вона нарощувальницею війок.
А Роксолана знову не задавала питань Сашці, а посміла, бач, отримувати задоволення від верблюда, а не від нього. І навіщось він силував Роксолану говорити про її батька, про якого вона не хотіла говорити, бо вона завжди плаче, коли вона про нього говорить. А Сашки ж нравиться доводить до сліз дівчат, того на побачення краще з ним не ходить, а намагатись відсидітись. До речі, я помічаю, що дівчата рідко радіють, коли він обере їх для побачень. Вони прикриваються, що там, типу, ой, вони хотіли індивідуальний, чи ще щось їм не подобається. Але <laughs> видно, що вони просто не хочуть туди йти. Вони не хочуть йти по вулиці голяка, поки Сашка дзвенить за ними дзвоником і кричить «Сором, сором, сором». Хто не поняв, це з «Гри престолу» прикол. Хто не дивився, sorry, ви не зрозумієте. А в цей час Гріша вирішив розважити дівчат синтепоном, голками і шматтями тканин, наказавши їм шити м'які іграшки для статевозрілого чоловіка. А потім Сашка повинен був відгадувати, де чия іграшка, і спостерігати, як дівки виривають одна одній коси за те, у кого краща іграшка. І згодом ми мали ще одне побачення з тройнічком – це Юлічка Голубці, Саша Принцеса і Катя кішечка, сама гарна дівчина на проєкті. До речі, всі так переживають, яка вона гарна, всі так співають їй дифирамби. Мені здається, вони всі гарні, якщо чесно. Ну, кожна гарна по-своєму, це по-перше. А по-друге, не переживайте, це ще років на 5. А потім вона почне старіти, і оці щічки, які всім так подобаються, почнуть впадати, так що не переживайте. Все буде добре, всі старіють. І всі цю красавицю чмирять ще за те, що вона ніяка, типу вона як амеба. І Сашка теж її чмирить, що вона не старається для нього, нічого не робить. А Катя не розуміє, що вона йому повинна, бо вона йому іграшку пошила, рибу приготувала, що він ще від неї хоче. І, коротше, він веде цю троїцю, нюхать спеції на базар, а потім готувати йому обід. І поки принцеса смажить муку, він намалював там сердечко їх ініціали. Йому що, 13 років. Це дуже дивно з урахуванням, що якби поруч, прямо в цій кімнаті, з вами стоять дві інші дівчини. Там взагалі все дивно після того, як він вигнав єдину жінку, яка там взагалі вміла готувати. Їх залишилось двоє, він на ручки, як щенятко, позвав принцесу, щоб щенятко то полизало йому лице. А за стіною чекала Катя, кішечка. І вибачте, що я порівнюю з собачкою цю принцесу, просто вона у минулій серії до нього бігла, як песик. І тут він похлопав по колінкам, і вона стрибнула. Ну що це таке?
Що це таке, дівчата? Не стрибайте, якщо вам хлопають по колінкам. Це негарно. А Юлі на трьохметровому дивані він сказав, що всі їх стосунки про її невпевненість у собі і його намагання її подолати. А чи не забагато ти, Сашка, на себе береш, змушуючи дорослу людину щось там долати без її згоди? Вона тебе взагалі не просила. Що ти додовбуєшся до всіх? Може, це не з дівчатами щось не так, а ти, Рагуль, не подумав? Ні? Я ще особливо поржала, коли Катя розповідала про свої аб'юзивні відносини, які вона спробувала і зрозуміла, що їй таке буремне життя не потрібно. Сашка такий, я взагалі не люблю маніпулювати і психологічно утискати. Ну да, сказав чувак, який типу 5 серій по 4,5 годин тільки цим і займається. Йому потрібно обирати безробітню, і хай вони повідкусують голови один одному. Це моя думка. Коротше, це мракобесія нарешті закінчується. І далі йде ще більше мракобесія, а саме груповушка за коктейлями, де вони демонстрували своєму султану монстрів, яких вони створили, і наповнювали синтепоном. І там таке понеслось, Мілкшейк захвилювала, що нема Юлі, і Алекса поплавило, що як це дівки посміли дружить, а не виривати одна одній коси за нього. І видно, що Мілкшейк уже не може стримати свою агресію, антипатію до нього. Вона вже не може стримати цих негативних емоцій. Я надію, що вона просто сама пошле його десь в наступній серії і піде з проєкту, бо це капець. Конченість зашкалює, коли при конфлікті безробітні інших дівчат, лівиці, там іще когось, неважливо, суть срача також неважливо, що там було. Суть в тому, що він виправдовував Сашу Мудру за те, що вона гадості сказала більш спокійним тоном. І того вона трималась гідно і взагалі молодець. А те, що вона гадості каже і провокує всіх підряд і живиться негативом, це неважливо. Головне, що вона говорить спокійним тоном. Я відкрию страшну таємницю, але спокійний тон – це не означає відсутність агресії. Вона означає пасивну агресію, куди додається ще газлайтінг і переконування жертви якби об'єкту агресії, що агресії нема, бо тон же спокійний. Те, що Віка почала захищатися і емоційно реагувати, це більш природня і передбачувана поведінка і реакція, і спосіб захистити себе. Сашка ж не хоче, щоб дівчата захищалися, йому головне, щоб вона спокійно говорила при цьому. Типу він шукає дівчину з перчинкою, але при цьому вона повинна говорити спокійно. Окей, все логічно, ти шукаєш типу, дівку, яка буде пасивно агресувати. Те ж саме він сказав і Роксолані, коли вона спитала, як він хоче, щоб дівчина захищалася, якщо не фантазіями, як вона. Він сказав ніяк, навіщо взагалі захищатися, але Сашка, Це так не працює. Ти тупий. І він каже львиці, типу, ось, ти винесла особисте на загал, значить, безробітня може казати, що завгодно про твоє життя. Окей, якщо так, якщо може бути будь-яка думка з приводу цього, то, мабуть, і реакція може бути будь-якою. Нелогічно? Ні? Це капець, Саша. Тож, дівчата, що сказати, від таких чоловіків треба триматися якнайдалі. Хочете, я вам запишу подкаст про мужиків, від яких треба триматися подалі. Ой, кошмар, це ужас. І насправді знайти нормального дуже легко. Треба просто шукати не кубики, а слухати свої відчуття поряд з ним. Бо на оце все дивитись дискомфортно. Просто дивитись на це дискомфортно. Мені здається, стояти з ним поруч просто страшно. Коли дивлюсь огляди там різних психологів на цей проект, і деякі його хвалять, я дивуюсь, це якесь виправдання мужика за те, що він там один, типу, і вибору нема, того він, типу, ідеальний, це херня. І, до речі, я сьогодні дивилась плітки зранку, сьогодні це 30 листопада, коли я записую це, там була сплетня, що Могилєвська продала Дантеса Потапу за бешене бабло, щоб він оженив його на Наді, того що тоді Володя був в топі, і цей шлюб мав протриматись 10 років, щоб вони якби набирали своїми стосунками популярність. І зараз, типу, через 10 років Могилевська віддала йому права на всі його пісні, що було дуже дивно. А прикиньте, якщо це правда, тоді, типу, стосунки були тільки у Кацуріної з Мішею, і потім уже Надя, типу, замутила з Кацуріним, увела у подружки мужика, чи той мужик просто спокусив подружку своєї жінки. І потім Вова вже з цією Кацуріною щось там почали мутити від безісходності. Як він сказав, що вони поговорили і рішили, чого б ні. Мабуть, вони спочатку вирішили задовільнити свої статеві там потреби за відсутності партнера, а потім їм якось воно зайшло і вони вирішили бути разом. Дуже дивна ситуація. Якщо це правда, то це вообще угар. Могилєвська продала, типа, Дантеса Потапу. Це ржач. Що ви думаєте з цього приводу? Що ви думаєте з приводу Сашки? Як вам взагалі холостяк? Хто вам там подобається? Взагалі є люди, яким подобається Сашка? І що ви думаєте про цю парочку Дантеса і, точніше, не парочку, а четверничок, що там взагалі відбувається? І, типу, знаєте, що печально, що Надя до сих пір не сказала Дантесу, що вона його кинула.
Бо, типа, вони розстались з друзями, а потім виявляється, що вони ніхіра не друзі, і Надя навіть не сказала, чи вона його кинула. Коротше, капець. Окей, друзі, всім гарного дня. Надіюсь, ви повеселилися, як завжди. І до зустрічі. Забула сказати, що ви поставили вподобайку, будь ласка, це дуже важливо, щоб воно там якось набирало, кудись показувало це відео. Тож, усім дякую і до зустрічі ще раз.